Релігії супроводжують людство тисячоліттями. Вони формували цивілізації, надихали на великі вчинки, давали надію у темряві, але водночас розпалювали війни, розділяли народи, лякали, карали, зупиняли науковий і особистісний розвиток. Сьогодні у світі глобального доступу до знань усе більше людей замислюються, чи релігія – це істина, дарована згори, чи конструкція, створена людьми. Чому мільйони людей у минулому вірили у богів, які зараз викликають посмішку? Чому більшість із нас вірить у те, у що прийнято вірити там, де ми народилися? Це відео не про зневагу до віри, це запрошення до роздумів, до чесного погляду на те, що ми називаємо святим, і чому це часто слугує не добру, а контролю. Ми розглянемо, як працюють релігії, чому вони так впливають на людське мислення, і чи можливе інше, глибше, вільніше ставлення до духовності. У давнину люди поклонялися Зевсу, Перуну, Ра, Осірісу, Кетцалькоатлю, іншим богам і духам, яких сьогодні більшість сприймає як частину міфології. Але для мільйонів людей у свій час це була реальність, така ж серйозна, як для сучасного віруючого віра в Ісуса, Аллаха чи Крішну. Вони молилися, приносили жертви, будували храми, дотримувалися заповідей і були впевнені, що їхні боги істинні. Минуло кілька століть, і все змінилося. Від могутніх божеств залишилися лише імена в підручниках. Їхні вірування здаються нам наївними чи навіть смішними. Але чи це не свідчить про те, що сучасні релігії можуть бути такими ж тимчасовими, просто ще не встигли зістаритись у свідомості людства? Це не спроба принизити віру, а радше запрошення до усвідомлення. Віра не доказ, а стан. І цей стан глибоко залежить від епохи, культури та контексту. Ми живемо в час, коли певні релігії мають авторитет і силу, але в історії все змінюється. Жодна віра не має імунітету від забуття. І якщо мільйони людей колись щиро вірили в богів, яких ми нині вважаємо вигаданими, це ставить просте, але глибоке запитання: чим віра сьогоднішня відрізняється від віри вчорашньої? Це не означає, що істини немає, але це означає, що людська впевненість в істині вкрай вразлива. Релігії народжуються, живуть, розквітають і зникають, а разом з ними і образи богів.
Справжній пошук починається тоді, коли ми не хапаємось за відповідь, а сміливо ставимо запитання. Мало хто замислюється над простим, але вражаючим фактом. Твоя релігія майже завжди є результатом географії, а не усвідомленого вибору. Людина народжується в певній країні, у певній родині, де вже існує домінуюча релігійна традиція. І в більшості випадків вона просто вбирає цю традицію з молоком матері, навіть не підозрюючи, що могла б вірити зовсім інакше, або взагалі не вірити. Християнин у Польщі, мусульманин в Ірані, буддист у Тибеті, індуїст в Індії. Усі вони впевнені, що їхня віра істинна. Але ця певність здебільшого не ґрунтується на пошуках чи порівнянні, а на інерції походження. Це схоже на те, якби людина стверджувала, що її мова найкраща, бо саме її вона вивчила першою. Віра, як і мова, передається культурою. Вона не завжди є плодом вибору, найчастіше це плід звички. Якби ти народився в Саудівській Аравії, ймовірно, ти був би мусульманином. Якби в Японії, ти міг би бути синтоїстом. Якби в античній Греції, приносив би жертви Афіні. Якби в Скандинавії, поклонявся б Одіну. Це не робить жодну віру хибною, але й не робить жодну з них абсолютною істиною. Ці думки не про заперечення віри, а про усвідомлення її умовності. Бо справжній вибір починається лише тоді, коли ми бачимо рамки, в яких були виховані. А доки людина не вийшла за межі свого культурного ареалу, вона не вибирає віру, вона її успадковує. Більшість людей не просто вірять у свою релігію, вони вважають її єдиною правильною, а всі інші помилковими, примітивними або навіть небезпечними. Така впевненість глибоко вкорінена в людській психіці. Нам хочеться вірити, що якщо ми щось прийняли з дитинства, якщо наші батьки, друзі, вчителі теж в це вірили, значить, це має бути істинне. Але варто лише озирнутись навколо, і ми побачимо мільйони людей, які так само переконані у своїй правді, але ця правда суперечить нашій. Християнин вважає, що лише через Ісуса можна спастися. Мусульманин, що Мухаммед є останнім пророком і всі мають слідувати Корану. Індуїст, що світ є проявом Брахмана, а буддист, що немає жодного «я» взагалі.
Як можуть всі бути правими, якщо всі суперечать один одному? Парадокс у тому, що всі ці люди відчувають свою віру як істину, бо вона емоційно близька, бо з нею пов'язані сімейні традиції, спогади дитинства, ритуали, святкові дні, моральні настанови. Вона стала частиною ідентичності, і будь-яка критика – це вже не питання логіки, а загроза особистості. Саме тому інші релігії здаються дурницями, ідолопоклонством чи збоченням, тоді як власна віра – це правда, перевірена серцем. Але така упевненість не є показником істини, лише показником глибини вкорінення переконань. Ти не вибирав свою віру, ти в ній виріс. Ти не дослідив усі світові релігії, щоб вибрати найкращу. Ти просто прийняв те, що було поруч. Це варто усвідомити не для того, щоб заперечити чи розвінчати будь-яку релігію, а щоб навчитися відрізняти віру від догматизму, переконання від осліплення. Справжня духовність не боїться сумніву. Вона народжується саме тоді, коли людина здатна сказати: «Я можу помилятись, але я шукаю чесно». На перший погляд, релігія – це віра, але в повсякденному житті вона часто перетворюється не на віру, а на звичку. Людина не щодня ставить собі запитання про сенс обрядів, які виконує, чи достовірність текстів, які читає. Вона просто повторює те, що робили її батьки, що прийнято в її культурі, день у день, рік у рік, і це стає нормою. Що частіше ми щось повторюємо, тим менш дивним це здається. Сотні разів почута молитва, знайомий запах храму, паска на Великдень, хрестик на грудях, освячення води, піст, свята – все це вписується у тканину життя, стає частиною нашої ідентичності. І чим більше щось повторюється, тим менш ймовірно, що ми поставимо запитання: а чому я це роблю? Чи вірю я в це насправді? Чи розумію я зміст того, що повторюю? Релігійні обряди – це не просто віра, це ритуалізація свідомості. Вони прив'язують людину емоційно, формують відчуття правильності та близькості до Бога, не через розуміння, а через емоційно-сенсорний досвід. Це схоже на те, як знайома музика викликає теплі спогади, навіть якщо ми не пам'ятаємо, звідки саме ця мелодія. Якщо ти вперше побачиш ритуали іншої релігії, вони можуть здатися дивними або навіть смішними. Але для її послідовників це святе.
І навпаки, твоя звична молитва чи обряд можуть виглядати абсурдно для тих, хто не виріс у твоїй культурі. Це ще раз показує, не релігія формує людину, а контекст, у якому вона зростає. І те, що здається істинним, може бути просто тим, до чого ти звик. Тому релігія – це найчастіше вивчена модель поведінки, яку ми повторюємо як слова пісні, яку чули з дитинства. Релігії часто апелюють не до розуму, а до емоцій. Страх і надія, провина і спокута, сором і очищення, захоплення і благоговіння. Це ті глибокі почуття, які здатні найсильніше впливати на людину. І саме ці емоції часто лежать в основі релігійного досвіду. Покайся і врятуєш душу, вір і потрапиш у рай. Не послухаєшся – горітимеш у пеклі. Механізм простий і давній, як самі цивілізації. Спочатку наганяється страх, а потім пропонується порятунок. І навіть якщо цей страх не завжди свідомий, він пронизує релігійні тексти, проповіді, ікони, музику. Водночас пропонується глибоке емоційне піднесення, коли ти правильний, коли ти з Богом, з вірою, з обрядом. І це створює цикл, емоційна залежність. Ці переживання часто дуже реальні, дуже сильні, і вони справді можуть зцілювати, надихати, об'єднувати. Але саме тому їх так легко експлуатувати. Страх пекла, страх бути вигнаним із громади, страх розчарувати Бога. Усе це змушує людину виконувати, підкорятися, вірити без запитань. А миті духовного підйому, єдності з вищим, навпаки, формують сильний зв'язок із релігійною системою. І ця система керує через емоції. Людина не завжди вірить, бо переконана. Часто вона вірить, бо боїться, або хоче відчути спокій, тепло, захищеність, яку обіцяє релігія. Це не вирок релігії як такий, але це нагадування про вразливість людської психіки. Той, хто керує страхом і екстазом, керує людьми. Справжня духовність не народжується зі страху покарання і не тримається на обіцянці нагороди. Вона починається з чесного запитання: «Я вірю чи боюся не вірити?»